Дві вежі одружуються у Кам'янці-Подільському. У ці вихідні зіграють весілля двом баштам старої фортеці. Наречений – це папська вежа, до якої прикріплять велетенський метелик, а наречена вежа Лянцкоронська. На неї одягнуть фату завдовжки понад сто двадцять метрів. Про передвесільні клопоти у Кам'янці далі.
Ширина фати буде шість метрів. Ми брали два рулона, які зшивали між собою.
Кравчиня хвацько лавірує у хвилях велетенського вельона. Тканину вибирала легку, щоб гарно тріпотіла на вітрі. До її верху причіплять вінок із рожевих стрічок.
Верхній ярус у нас іде пишний, ще є один нижній ярус і просто великі полотнище тканин.
Ось так приблизно виглядає наш метелик.
Над велетенським метеликом для нареченого три тижні трудилося з десяток потенційних наречених, учениць із Кам'янецького швейного училища. Тканина шерстяна, довжина метелика п'ять метрів, ширина три.
Тут буде якраз цей велетенський метелик. Навпроти нього Лянцкоронська вежа, там якраз буде фата. Нижче вікон буде сам вінок з квітками, і до дороги буде спадати фата.
Побачити вбраних молодят можна буде уже завтра. Весільне вбрання з веж не зніматимуть аж до травневих свят, бо саме тоді відбудеться триденний весільний фестиваль. На вході у фортецю гостей запрошуватиме ще одна незвична парочка. Ось цей чотириметровий жених.
Ми ще не дошили, тому він безликий ще поки там буде вишивка, очі, бровки. Він буде гламурний. Мужчина такий солідний получився.
Якщо жених уже стоїть, то наречена іще лежить. Вона запізнюється, тому напівроздягнута. Ще одна пікантна деталь. Дівчина не поспіла почепити собі головне – груди. Бо самі упорядники весілля з розміром грудей цієї красуні ще не визначилися.
Красавиця, губки бантиком, макіяж супер. Вона буде дуже гарна наречена. Ноги будуть довші, ніж в Наомі Кемпбелл. Буде у нас підв'язочка там.
Якщо весільний фестиваль у Кам'янці відбудеться вдало, то наступного року ця парочка зустрічатиме гостей уже з поповненням. Т С Н особливе. Один плюс один.